Привіт, друзі! Я сьогодні до вас з покупочками. У мене був дуже стресовий тиждень і, як справжній шопоголік, я не придумала нічого кращого для подолання стресу, як накупити собі кучу якихось речей. Не всі вони мені потрібні, звичайно ж. От, можна було б їх і не купувати. Але раз я їх уже купила, то ми зараз з вами їх розберемо, і я їх трохи структурую і зрозумію, що я з цього буду використовувати і як. Тож, я взагалі-то не планувала нічого купувати, ну, як завжди, я просто поїхала походити по місту, але не стрималася, там знижки, там знижки, щось мені було таке треба, і ось так сталося. Спочатку вам покажу, а потім приміряю те, що можна приміряти. Одне ви вже на мені бачите, це ось такі сережки я собі купила. Ну, ви зрозуміли, що я маніяк сережний. Такі сережки, я б сказала, що модні у Фінляндії. Це дерев'яні сережечки. Їх носять і молоді дівчатка, і поважні пані, і багаті, і бідні. Тобто це так вважається тут чимось гарним, скажімо так. Ну, і я б сказала, що модним. Мені сподобалось те, що вони дерев'яні легесенькі. І те, що в них ось такий лавандовий колір, я думаю, на літо це буде дуже-дуже доречно. І я собі купила ще одне платтячко такого самого кольору. Тож, буду носити це в комплекті. Ну що, давайте розпаковувати. Перше, це я собі купила ось такі штани. Це не спортивні штани, хоч тут є і лампаси. Це м- просто штани на резинці. От, але вони такі внизу широкі. І я такі давно хотіла, тому що я ношу в основному спортивний одяг тут. І хочеться інколи якесь таке ніби спортивне, але щоб воно було якесь таке і не зовсім спортивне. Поміряю, покажу, як виглядають. Далі в аптеці купила гель алоє. Дуже люблю я гель алоє для усіляких, при всіляких речей я його використовую. Навіть я його можу накладати на ясна, бо в мене час від часу запалюються ясна. В мене коронки, і таке організм у мене такий, що в мене завжди то алергія, то якісь запалення, то щось таке. І гель алоє дуже гарно заспокоює і шкіру, і слизові. Тож, якщо не знали, спробуйте.
Далі ще одну таку ж схожу штуку я купила і теж в аптеці. Це ось така олійка закінчилася в мене. Це те, що я купляла ціленаправленно, гель алоє і ось цю олійку. Це Рідал, це Рідал називається. Це теж, теж для заспокоєння шкіри. Ага, як же ж я вам її презентую. Тобто, ну, це така олійка, яку можна наносити на слизові оболонки, і вона їх не подразнює. Мені колись порекомендували в аптеці, я спробувала, і мені дуже подобається. Якщо комусь актуально, спробуйте, якщо у вас таке є. І лікарка мені казала, що ця олійка відновлює слизові оболонки. Тобто, у кого якісь там зі слизовими оболонками проблемки. Далі я купила собі теж в аптеці ось такі вітаміни Alforex Plus. Це не вітаміни, це бактерії. По-моєму, це так, біфідобактерії. Ось така баночка. Мені їх колись рекомендувала харчовий терапевт, тут називається, як це називається нормально? Ну, не лікар, а терапевт, який налагоджує харчування. Мене направляли, лікарка мене направила до цього терапевта. І мені терапевтка ця порадила, дієтолог, дієтолог. І вона мені порадила ось такі спробувати біфідобактерії. В мене дуже гарне враження від них. Щоправда, тут мінус який, що вони діють тільки коли ти їх п'єш. Ти перестаєш їх пити, їх дія пропадає. Ну, але зате, коли ти їх п'єш, то дуже гарне, спокійне відчуття у шлунково-кишковому тракті. Якщо в когось є проблеми із шлунково-кишковим трактом, можете теж спробувати. Це нібито культури, виділені із кишківників здорових людей. Я так, здається, запам'ятала, можу в цьому помилятися, але щось таке я про це читала. Одна капсула на день п'ється. І тут ще я купила якісь цього разу із кальцієм. Не знаю, треба мені той кальцій чи не треба, але минулий раз я купувала без кальцію, а цього разу купила інший. Далі, косметичне. Знайшла дешевенький спрей для фіксації макіяжу і його купила. Я останнім часом пробую використовувати спреї для фіксації макіяжу, і мені, ви знаєте, подобається. Він не тільки фіксує макіяж, а якось ніби так всі шари макіяжу поєднує між собою. Я задоволена. Такого саме від бренду Ревель, Рівель, не знаю, як він читається. Це бюджетний бренд. Такого саме в мене ще не було, але в мене були теж інші дешевенькі, і я залишилась задоволеною. Ну, і я була б не я, якби я не купила блискітки. <laughs> Ой. Від бренду Essence недорогі блискітки. І це не просто блискітки, а це така підводка блискіткова. У-у-у. Дивлюся у камеру телефону і не можу. Зараз я закручу, щоб я їх не вилила. І спробую вам показати, як воно блищить. Дуже гарно вони блищать. Ну, я так, бачите, безтолково нанесла негарною такою чіткою лінією. От. І хочу я робити собі от такі стрілочки влітку. Дуже гарно блищать, переливаються. Дивіться, прямо, прямо замечательно. Коштували ці блискітки щось там, здається, три євро. На мою думку, не більше. Далі я накупила собі мільйон масок, ось таких тканинних. Не буду вам кожну окремо показувати. Я завжди купую різні. Єдине, що це ось Beauty of Joseon. Тут у нас у магазині Призма недорогі ось ці маски від Beauty of Joseon. І це хороший бренд корейський. Це я перевіряю, чи точно Beauty of Joseon. І з центелою азіатською. З центелою азіатською всі ми знаємо, що це заспокоює шкіру. А решта всі від різних інших марок. Я недорогі купую маски, тому що вони розходуються в мене дуже швидко і, не знаю, немає сенсу мені купувати дорогі. Тепер ось теж показник того, що в мене був стрес. Купила дві, два, дві упаковочки цукерок, висушена якимось там спеціальним способом полуниця в шоколаді. Здається, в чорному шоколаді. Японська штука така. І дві упаковки порожні. Я їх зразу і з'їла. Далі купила ось такі собі носки для подорожі, тому що я планую, тут ось бачите, намальовано для подорожі, коли довго людина сидить, компресійні носки для того, щоб ноги не набрякали. У мене я схильна до цього, і я планую довгу подорож. Тож, ну давайте подивимось, що це за носки. Трохи вони великуваті, тридцять дев'ять сорок два. Тут вказано, здається, розмір. Так, тридцять дев'ять сорок два. Ну, але нічого, в мене тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, ось такі носки. Тут самий Сама користь не у, не в ось цьому самому носку, не в шкарпеточці в оцій, а в ось цій частині, яка на литку вдягається. Не знаю, я таке ще не пробувала, і я не знаю, чи воно це щось хороше, чи це щось погане, але не спробуєш, то й не взнаєш. У мене завжди болять ноги після дороги, вони завжди набрякші потім кілька днів. Тож я спробую їх використати цього разу. Це теж ціленаправлена покупка. Далі напівціленаправлена покупка – це такі маска для сну. У нас тут у Фінляндії білі ночі зазвичай. Уже зараз, мабуть, у нас довше триває світловий день, ніж в Україні. А скоро, а саме у травні почнеться, мабуть, у травні починаються ці білі ночі, травень-червень і навіть липня. Травень, червень, липень. Там вони поступово ніч збільшується, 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 потім ніч увесь час світла, така як удень, тільки сонце не світить. І я взяла собі ось таку масочку, тому що я погано реагую на світлу ніч. Тут, ось, бачите, такі ніби є виїмки для очей. Це на очі вдягається, регулюється оця штука. Я взагалі ці маски погано переношу, тому що вони мене тиснуть. Але я сподіваюся, що якщо тут є... Ой, вона гарно дуже затемняє. Так, і ніби то і непогано. Ну, спробую ще таку маску, такої в мене ще не було. Я погано переношу, бо мене все, що ось на голові, обруч, маска, воно все мене прямо завжди е, тисне, мене болить від цього голова. Але тут можна регулювати цю резиночку, я собі зроблю таку максимально широку і спробую цим користуватись. Ну і також в дорогу теж візьму з собою, буду там десь куняти в аеропорту. Далі, ну, водичка, треба попити. Це водичка написано <laughs> з крана. У Фінляндії можна пити воду з крана і навіть можна давати немовлятам воду з крана. Не в усіх регіонах, до речі. В якихось регіонах не можна, не рекомендують, верніше. Але ж в місті я не могла десь знайти. Та можна зазвичай знайти, де води попити. Навіть якщо ти підходиш, наприклад, якась кав'ярня, ти можеш просто підійти попросити води. І часто тобі дадуть її безкоштовно. Але якось у мене не було такої можливості, і я купила собі воду з крана в магазині. Далі, друзі, купила абсолютно, от жалію, що купила, бо я вже це спробувала. Блиск. Думала про нього я, мабуть, з місяць. Я побачила його з місяць тому в магазині. Бачите, як переливається? Дуже гарний червоний блиск із ось такими блискітками. І я просто не марила цим блиском. А це у нас Revolution, Revolution Pro.
High Shine Lip Gloss, Vegan Collagen Peptide. Навіть він тут, бачите, із колагенами, із пеп... з пептидами і з колагеном. І називається Cherry. І щось там ще написано дуже дрібненькими буквочками. Тут дуже гарна така маленька, така краплиночкою і посередині з дірочкою ось цей, ця лопатка, чи як це назвати, аплікатор. От, і зараз ми з вами побачимо. А чого я сказала, що даремно купила? Тому що я попробувала в машині його нанести. І бачите, у мене в морщини, у зморшки, цей блиск порозходився по зморшках довкола губ. Тому, а може я просто його так нанесла? Я його навіть не в машині нанесла, а я його наосліп <laughs> наносила і хочу, щоб він мені ніде не порозходився. Я ходила їсти бургер, і після бургера наосліп ну, так намазала собі губи з цим блиском. <laughs> Ай, навпомацки. Та ні, дивіться, гарно. Гарно. Якщо я ще собі колись вже з наступної зарплати куплю ось цей засіб, такий, щоб стримувати помаду в межах губ, то тоді можна буде взагалі все, що захочеш, мазати на губи. Так, ну що в мене? А, ще купила ось такий якийсь делікатес. Теж не знаю, що це. Ну, якісь цукерки, і тут написано, що цукру не додавали, і тут якесь какао, якесь там супер-пупер, і щось тут... А, це не годинник. Фіка Дейтс. Ну, не зрозуміло, треба ще буде спробувати. А може давайте... Ні, не буду вже пробувати, бо я наїлася вже шоколаду. Не хочу я більше. Так, далі. Ось такі взяла теж масочки. У мене закінчилися. У мене завжди є, про всяк випадок, ось такі масочки в таблеточках пресовані. А це такі, як це назвати, викройки для тканинної маски. Ти оцю таблеточку мочиш у водичці, потім відтискаєш водичку і наносиш на... І в тебе, коли ти мочиш у водичці, вона в тебе, ця таблеточка, розправляється і виходить як тканинна маска. Але, звичайно ж, не просочена активними речовинами. Її можна потім просочувати чим завгодно, хочете тонером, хочете якоюсь есенцією, чи що там у вас є. Я не дуже люблю з цим гратися, але коли в мене закінчуються такі маски готові вже, це ось ще одні я купила на додачу в іншому магазині. <clears throat> Коли готові ось такі закінчуються, то тоді я використовую ті такі із пресованих таблеток. Вони зазвичай дешевенькі, і в мене завжди є якийсь тонер.
Тож, так, це ось максимально дешево я купила спробувати. Така дешева фірма у нас є Сенс. Часом і дешевенькі бувають цілком ок. Так, що це в мене? О, я колись була спробувала Доктор Пеппер. Така мінералочка, не мінералочка. А, типу як Кока-Кола, але така вона м, вишнева. І мені дуже сподобалось тоді, коли я спробувала, тож взяла ще. Я інколи люблю газовані напої, хоч мені їх і не можна. І щось тут у мене ще тверде залишилось. А, ще один напій. Цей не газований, без додавання цукру. Він такий кисленький, теж дуже люблю. Інколи попиваю щось таке, інколи хочеться. І тепер, друзі, залишилось тільки одяг залишився. І дивіться, ось ця сукеночка, яку я купила до сережок. Це в Ліндекс я забігла в Ліндекс. І вона трошки й дороговата. А, але, дивіться, вона коштувала шістдесят євро. Як це вам так показати? Так, бачите, ви шістдесят євро там зверху написано. А я її купила ось за вісімнадцять євро. Ага, то ще й ок. Це хебешка і дуже гарний, спереду вона на гудзичках. Довгенька така сукеночка, дуже гарний крой. Мені такий крой завжди пасував. Вдягну, покажу. Вдягну, покажу. І далі я накупила тих кофточок, які я колись давно міряла, але не купила, тому що вони були дорогі. Я якусь там одну купила тоді для танців, <laughs> друзі. Ой, тут ось не видно, скільки це було євро раніше. Це вже такі завершальні знижки. Ага, тридцять чотири дев'яносто дев'ять євро, а я купила за десять п'ятдесят. І це ось така кофтинка блискуча. Це спеціально я купила для танців, для якогось такого пишного низу, або й не пишного, або й довгого. Ну, для показательних виступлень, <laughs> одним словом, не знаю, чи я її колись вдягну, але нехай буде таке щось нарядненьке. І про оцю теж блузку я довго думала після того, як я її колись давно поміряла. А це прийшла, і вона там також на фінальних знижках. тридцять чотири євро дев'яносто дев'ять центів, а я купила за десять п'ятдесят. Зараз. Звичайна ось така блузка, але вона гарного крою. Вона так гарно в талію, недовга і з пишними рукавами. Мені теж такий крой пасує. Ну і купила просто таку довгеньку тунічку, вірніше коротеньку тунічку, довгенька сорочечка, її можна назвати, або коротка туніка. І скільки ж, давайте зразу. Теж вона коштувала тридцять чотири євро дев'яносто дев'ять центів, і я купила за десять п'ятдесят. Така, типу, як сорочечка, і вона із З такого матеріалу, як цей матеріал? Віскоза, типу як віскоза. Абсолютно звичайна до штанів. Це, це все ліндекс. Щось тут якісь значки, що це якась там особлива лінійка. Не хочу я це читати, воно вам не треба. Поміряю вам, покажу. Якийсь зелений ось значок, і я не можу його все одно прочитати. Така ось, таке ось щось написано. Не знаю, що. Зараз я е, щось із цього вдягнуся і побачите мене. Привіт, друзі, знову. Ну що, я у платтячку. Дивіться, яке. Тут єдине, єдиний мінус у цьому платтячку, що тут немає кишень, бо я дуже люблю кишені. Дивимось, як пасує, ой, перекрутилась, сережечка до плаття. Ідеально, ідеально. Зараз будуть штани із кофточками. Ну що, друзі, спортивний шик. Штани дуже класні, кишені в них є. Вони на резинці, тому зовсім мене ніде не стискають. Ну і, звичайно ж, я так не носитиму. Це я просто вдягла показати. Кофтинка теж дуже хороша. До, е, до чогось я її підберу. Вона може бути як під піджак, десь на якийсь, на якесь свято, або а, може бути от на мої танці, для чого я і купувала. Зараз зміню кофтинку і знову побачимося. Змінила я трохи ракурс, тому що якось незручно я виставила телефон. Ось така друга кофтинка, теж не до цих штанів, звичайно. От, але така ось вона бахматенька. І мені потрібно на літо щось таке, знаєте, легеньке, але з довгим рукавом, тому що у Фінляндії тут... Фінляндія – це країна комарів, тож краще себе завжди скрізь закривати. Тут сарафан не дуже поносиш. Ну, може, десь там в містах і поносиш, в Гельсінкі, зокрема, але оскільки я сільська жінка, <laughs> то мені треба щось таке з рукавчиками. Ну і остання кофтинка. Ну і ось така, це вже таке ближче до, по стилю до цих штанів, які в мене є. А, дуже приємна до тіла, мені подобається, щось тут зверху закрите, тут на гудзичку, його можна, звичайно, і розстібати, цей гудзичок, якщо жарко, можна застібати. Така вона, знаєте, як ніби, о, як це назвати, струїться російською мовою. Напишіть мені, як правильно, така тканина падає такими брижками. Дуже приємна до тіла, дуже мені подобається. Ну, ось такі, друзі, були в мене покупочки.
Ми ж з вами не вивчили нове слово. Я не знаю, чи ви знаєте, багато хто знає, але може хтось і не знає, що Фінляндія фінською мовою зовсім не Фінляндія і навіть ніякий не Finland, а Suomi. Напишу вам теж. Suomi – Фінляндія, Suomalainen – фін. А ось Україна буде по-людськи, так як і треба, Україна. Ну, правда, наголос на першу букву, на перший звук. Але загалом і пишеться, і можна впізнати, коли тобі кажуть Україна, ти розумієш, про що вони говорять. І українець буде ukrainalainen. Фін suomalainen, українець ukrainalainen. Ну, тож на цій веселій ноті дружби України та Фінляндії я завершую своє е, модне відео. <laughs> Всім гарного дня, тримайтеся!